Привіт, маленькі помічники! Сьогодні ми дізнаємося про домашні обов'язки. Обов'язок – це те, що потрібно неодмінно виконувати кожен день. Коли ми допомагаємо мамі й татові, наш дім стає затишним і красивим. Разом ми – справжня команда супергероїв.
Прибирання може бути справжньою пригодою. Ми можемо уявити себе космічними дослідниками, які наводять порядок на своїй космічній станції. Кожна іграшка знаходить своє місце, а кімната сяє чистотою. Коли все акуратно, нам легше знаходити улюблені речі. На кухні завжди є робота для маленьких помічників. Ми можемо мити фрукти, накривати на стіл або допомагати мамі готувати смачний обід. Це як бути шеф-кухарем у власному ресторані. Коли вся родина працює разом, готування стає веселою грою. Квіти й рослини – наші зелені друзі. Вони потребують води, сонячного світла та нашої турботи. Коли ми поливаємо рослини, вони ростуть великими і красивими. Це магія природи, і ми можемо бути її справжніми чарівниками.
Наші пухнасті друзі теж потребують нашої допомоги. Ми можемо годувати котика, вигулювати собачку або прибирати за хом'ячком. Домашні тварини дарують нам свою любов, а ми даруємо їм турботу. Це справжня дружба між людьми і тваринами.
Наш одяг теж любить порядок. Коли ми акуратно складаємо футболки й вішаємо сукні, вони довше залишаються красивими. Ранком легше вибрати, що одягнути до школи. Це як мати власний магазин модного одягу.
Кожен член родини може мати свої особливі обов'язки. Старші діти можуть допомагати з важчими справами, а молодші – з легшими. Можна створити веселий розклад і відзначати виконані справи яскравими наліпками. Це як гра, де кожен стає переможцем.
Коли вся родина працює разом, будь-яка справа стає легкою і веселою. Ми допомагаємо один одному, сміємося і створюємо затишний дім. Домашні обов'язки – це не покарання, а спосіб показати свою любов до сім'ї. Ми справжні герої нашого дому. До нових зустрічей!